Відлупцювали до втрати свідомості і покинули на узбіччі. На Воловеччині патрульні побили двох юнаків. Одному з них, Юрію Железняку, знадобилася термінова госпіталізація. Хлопець каже, підстав для таких жорстоких дій не було. Напередодні пожартували з поліцейськими на посту на нижніх воротах, попросивши підвезти. Конфлікту, запевняє, не виникало. Через кілька днів пішки разом з другом поверталися додому. Зупинили їх уже знайомі патрульні.
Пройшовши пост, ГАІ приблизно сто п'ятдесят метрів, нас зупинили працівники поліції на машині Toyota Prius. Запитавши, куди ми рухаємося, відповівши, що ми рухаємося додому. От вони почали наносити удар. Ну, якимось, думаю, металевим предметом. Далі я упав, пам'ятаю, в канаву. Да? Коли вставши, я пам'ятаю, машини вже не було.
Прийшовши до тями, хлопець самотужки викликав швидку. Його госпіталізували у Воловецьку райлікарню.
Сколотою раною шиї, обширними саднами грудної клітини справа. Госпіталізований в хірургічне відділення, йому була надана невідкладна медична допомога, проведено обстеження необхідне і на сьогодні скерований в обласний заклад для дообстеження і, ну, якщо потрібно, подальшого лікування.
Батьки хлопця, які працюють у Чехії, дізнавшись про побиття сина, відразу вирушили додому у Нижні Ворота.
Він лежав на койці, бачимо там, бачимо там рани, ну рани, звісно, зав'язані, заліплені. Пообщалися сьогодні з лікарем, сказав, що потрібно їхати в Ужгород, треба подивитися, щоб знали, які далі дії докторові робити, чи можна ту рану зашити, чи є там якісь, наскільки глибока та рана.
Друг Юрія додому приїхав аж на другий день і розповів, що було далі.
І от там е, пішли йому наносити удари. Після того, як з його слів відвезли його десь в Свалявський район, да? Відвезли його в ліс, і от і там ще його збили. Після того його там кинули і
Конфлікт трапився вночі з четверга на п'ятницю. Вимагаючи реакції правоохоронців та покарання винних, жителі району вчора увечері на годину перекрили трасу Київ-Чоп біля патрульного поста в Нижніх Воротах.
Ну, народ зібрався, вийшов на трасу, сказав, що перекриємо трасу, щоб нас почули. В Києві навіть. Щоб, і, і, ну, щоб не було вже другий раз такого, як сталося тепер, щоб побили хлопців. Експертиза ще не зроблена, ніхто не приходить. Е, ну, заминать, питаються заминати, підходять, просять, будьте добрі, дати якось рішимо, але в нас позиція е, не рішити, а щоб вирішити це по закону.
У поліції кажуть, ініціювали службове розслідування і визнають, конфлікт таки був, йому передувала словесна перепалка.
Поліціянти пояснюють, так, дійсно був контакт.
Тобто зверталися до них двоє молодиків, зверталися до них, будучи в стані алкогольного сп'яніння, щодо їх підвезли. Їм було відмовлено, після чого вони пішли в напрямку Львова по трасі Київ. Старшого поста Нижні ворота на момент чергування відсторонено від виконання службових обов'язків. Триває службове розслідування.
Зараз справою займається Служба безпеки та прокуратура.
Первинна кваліфікація в даному кримінальному провадженні за частиною другою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, тобто перевищення влади або своїх службових повноважень працівником правоохоронного органу із застосуванням насильства або погрозою застосування такого насильства. Досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні здійснюватиме слідчий відділ Служби безпеки України в Закарпатській області під процесуальним керівництвом прокуратури області.
Попереду у Юрія тривале лікування, а родина хлопця вимагатиме справедливого розслідування і зробить усе, щоб винні були покарані.
Ну, я б хотів фактично з ними сам поговорити.
А, ми зверталися.
Так, з, з тими.
Хотіли би, хотіли би подивитися їм до очей.
В очі, в очі сказати свої слова. Я б їм сам просто сказав, що, що
Я думаю, що вони теж, батьки, теж мають своїх дітей.
Артур Іванчо, Антон Сущеня, Sirius News.